Дітки, а хто з вас бачив живого коня? Хто був близько біля нього, а можливо і погладив його? Уявіть собі, велике поле, вітер колише траву, а по ньому мчить кінь, сильний, гарний, з розвіюваною гривою. Його копита гупають по землі, хвіст майорить, очі блищать. Кінь – одна з найгарніших тварин на землі. І вже тисячі років він живе поруч із людиною. Загалом у світі живе близько шістдесяти мільйонів коней, зокрема й диких. У дикій природі коні живуть табунами, де є головна кобила і вартові. Як виглядає кінь? Ось погляньте, кінь має струнке тіло, довгі ноги з копитами, розкішну гриву і хвіст, великі виразні очі. У коней кольоровий зір. Коні прекрасно бачать у темряві. У коней дуже гарний ніс. Коні мають тонкий нюх, який здатний вловити навіть нервозність господаря. Вуха коня рухаються окремо, щоб краще чути небезпеку. Кожен кінь має свій колір. Бувають чорні, коричневі, з чорними ногами та гривою, сиві, рябі, білосірі та інші. А чи знаєш ти, чим харчуються коні? Кінь – це травоїдна тварина. Його їжа – сіно взимку і свіжа трава влітку. А також дуже любить кінь овес, ячмінь, моркву, яблука, буряки, іноді спеціальні зернові суміші. Коні дуже люблять ласощі, особливо морквочку, яблучка, сухарики, навіть трохи цукру, але не часто. А ще вони багато п'ють. Великий кінь може випити до сорока літрів води на день.
Коні можуть рухатись у кілька способів: кроком, повільно, неквапливо, риссю, швидше, з легкою тряскою, галопом, стрімко і сильними поштовхами, кар'єром, найшвидше, майже як у бігуна спринтера. Кінь легко несе людину на спині і може бігти довго, бо має міцні легені та витривале серце. Дитинчата коней називаються лошата. Маленьке лоша народжується на ніжках, уже вміє стояти і невдовзі бігає за мамою кобилою. Вони дуже милі, з м'якими копитцями, пухнастою гривкою і великою цікавістю до світу. Мама кобила доглядає за ним, облизує, пильнує, щоб не відійшло далеко. Коні дуже корисні для людей. Колись, коли не було автомобілів, коні були найкращими помічниками. Возили людей і вантажі, орали поля, тягнули вози, служили в армії, брали участь у святкових процесіях. Сьогодні коней використовують у кінному спорті, скачки, виїздка, стрибки, в туризмі, прогулянки на конях. Уявляєте, як романтично і гарно. А також іпотерапії, лікування дітей з аутизмом чи Де Це Пе, бо кінь заспокоює і вчить довіряти. А чи знаєте ви, що кінь може спати стоячи, дрімати, а глибоко спати він може лише лежачи? Вони можуть спати всього до чотирьох годин на добу, і це їм вистачає. Вам цікаво, чи розумні коні? Так. Кінь дуже розумна і чуйна тварина. Він запам'ятовує свого господаря, впізнає голос, розуміє інтонацію, навіть відчуває настрій. Якщо людина добра, кінь буде лагідним. Якщо груба, може почати боятися. Вони можуть запам'ятати добру людину на все життя.
І ще що цікаво, що коні вміють впізнавати інших коней на фотографіях і картинках. У коней чудова пам'ять, вони можуть запам'ятати кривдника на все життя, але і друзів вони теж не забувають. Деякі коні вчаться виконувати команди «стій», «вперед», «ліворуч», «назад», «галоп», «рисю» і навіть робити трюки в цирку. Коні здатні навчитися відкривати двері, вміють розрізняти емоції людини по голосу. До коня не можна підходити ззаду, бо задні ноги – його найбільша ударна сила. Ними він може брикнути, сплутавши вас із хижаком, що підкрадається. Коні дуже люблять кататися по землі. Можливо, хтось з вас бачив. Так кінь знімає свою втому. Коні вміють плавати. В середньому коні живуть двадцять п'ять-тридцять років. Коні люблять спокійну класичну музику і здатні слухати її годинами. У коней велике і добре серце, не тільки справжнє, що б'ється, а й образно. Вони дуже відчувають людину, сумують, радіють, звикають до друзів і навіть можуть усміхатись, трохи піднімаючи губу. Кінь – це не просто велика тварина, це друг, з яким можна мчати вітром, навчитися слухати, довіряти і бути добрим. Бо кінь чує не лише голос, він відчуває серце.